Кажуть, студентські роки найкращі, тож ми дізнавалися, як житомиряни святкують День студента.
14 листопада у концертній залі Житомирського телецентру відбувалося святкування Дня студента. Ток-шоу «Музичний ринг» зібрало талановитих житомирян, щоб обрати кращого з кращих молодіжного виконавця 2012. Глядачів розважали танцювальні колективи міста, студії східного танцю, фешн-студії моделей та інші таланти. Захід відбувся за підтримки Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації та об'єднання творчого розвитку молодих талантів шоу Сергія Вікторова. Начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Олена Сарно згадує, як проходило свято в її студентські роки.
У нас не було так широко, ми не відзначали в обласній державній телерадіокомпанії, це проходило в ВУЗі, Житомирський педагогічний інститут. І був капустник, як завжди, і на той час це був театр «Мім».
За роки роботи з молоддю Олена Миколаївна знає, що потрібно справжньому студенту.
Бути успішними, здоровими, щасливими. Ну і, звичайно, в своєму житті реалізувати всі мрії і всі сподівання, щоб здійснилися.